Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми розбираємо нове дно кварталу. Як бізнес-контора Верховного головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського дискредитує українську армію, військову форму і шеврони сухопутних сил. Думаю, багато хто уже бачив скріни із великоднього випуску вечірнього кварталу, де українську армію показали як зборище любителів тройнячків та поцілунків із язиком. Ну і куди ж без улюблених у вечірньому кварталі гегів про сіськи. Цього разу вони виглядали от так. Я нагадаю, що у новорічному випуску, тобто теж святковому, коміки президента тягали мордою об пол біженців, а саме українок, біженок із території нині окупованої Херсонщини. І там теж не обійшлося без сісьок.
Ну, потому що я сіськадовська.
Так і хочеться запитати вкотре, а хто ж розмінував Чонгар і чому ми так готувалися до війни, що нас гукали на травневі шашлички?
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Так от, як обісрали українську армію на Великдень і ще і напередодні Дня піхотинця. Пам'ятаєте, кілька місяців тому була ціла історія про те, як керівник Рівненського ТЦК цілується із жінками, які теж працюють у цьому ТЦК. Нагадаю деталі цієї історії. Одного дня на пропагандистському телеграм-каналі українофоба і теж російського пропагандиста багатолітнього Анатолія Шарія, який, до речі, в бігах і зараз теж дискредитує Україну і українську армію уже з-за кордону, з теплої затишної Іспанії. Так от у його телеграм-каналі з'явилося відео із прихованої камери, де цей самий Олександр Ярмошевич цілується із жінками у ТЦК. Деякі медіа почали писати новини з гучними заголовками і проводити цілі розслідування стосовно цих поцілунків. В оригіналі цього відео, яке з'явилося на каналі Шарія, до речі, хочеться принагідно запитати СБУ, а як же з'явилося це відео на каналі проросійського пропагандиста із режимного об'єкту? І чи ведеться, до речі, якесь розслідування з цієї історії? Так от, в оригіналі цього відео обличчя панянок, безумовно, ніхто не блюрив. А низка любителів смажених фактів ще і полізла в інтернет, щоб розшукати фотографії дружини пана Олександра Ярмошевича і його малолітньої дитини. І це був абсолютний крінж. Чому? Зацитую.
Дружина Валентина Ярмошевич, теж військовослужбовиця, працювала у військовій частині А0153, що у Сарнах, а з 2022 року у територіальній обороні Рівного. Зі слів Ярмошевича, дружина у 2022 році була на білоруському кордоні, де виконував завдання її батальйон. А в 2023 році перевелася у Рівне. Тобто, давайте чесно зафіксуємо, не наше абсолютно діло, яку модель своїх сімейних стосунків обирає родина, де і чоловік, і дружина військовослужбовці. І більше того, можна зрозуміти, що ця пара більше року не бачилася навіть щодня, тому логічно припустити, що так подекуди їм хотілося людського тепла. І зараз я відчуваю, як на цих моментах ви можете зауважити: Марина, яка ж ти курва, захищаєш такого бика із ТЦК. Але справа в тому, що Олександр Ярмошевич – це не бик із ТЦК, а це бойовий офіцер, який, до речі, брав участь у війні навіть не з 2022 року, а з перших днів 2014-го. Це офіцер з досвідом, я трошки попорпалася по своїх джерелах і знайшла про нього позитивні відгуки. До слова, він був у Дебальцевому саме тоді, у 2015 році, коли, як ви пам'ятаєте, був лютий і була страшна заруба на Донбасі. Ось що каже про свою службу тоді, у ті дні, сам Олександр Ярмошевич. З 3 на 4 лютого 2015 року закрилось кільце оточення в Дебальцевому. Ми з третім полком спецназу перші пробили дорогу туди. Так звана дорога життя. 4,5 години ми з боєм заходили. Завели першу колону з провізією, з боєприпасами, з пально-мастильними матеріалами. Потім ми щоденно з 4 по 18 лютого заїжджали в оточення з боєм, забирали наступну колону і виїжджали. Але що ми бачимо у цьому самому номері кварталу? Полковник Олександр Ярмошевич служив в АТО, служив у ТЦК і зараз, до речі, повернувся на фронт. А от клоуни, які його цькували зі сцени, вони ніколи не служили і служити не збираються. Більше того, принижувати зі сцени кварталу Збройні сили України – це абсолютно нормально для їхнього шефа, який, до речі, через тупість українського народу і впевненість, що все буде easy у 2019 році, став президентом. Отже, давайте трошки розберемо сюжет цього ганебного номера. В кабінет приходить голова ТЦК, якого звати Олександр Вікторович. І його грає такий учасник «Холостяка» Андрій Рибак. І знаєте, що дуже погано у цьому номері, окрім того, що він існує, окрім того, що ці клоуни понадягали на себе військовий однострій і наліпили на себе шеврони сухопутних сил України. Сценаристи ТЦК використали справжнє ім'я бойового офіцера Олександра Ярмошевича, який зараз служить у 5-й танковій бригаді, звати Олександр Вікторович.
Добрий день, Олександр Вікторович.
Сідай.
І тут же зі старту цей Олександр Вікторович, якого виконував роль, да, учасник Холостяка і весільний тамада, він починає сосатися із кварталівськими жіночками. До речі, зацініть, як такі губасті амеби у залі цього вечірнього кварталу сміються, так потішаються з цього номеру. Прям, боже ж ти мій, ніколи не бачила, як живі люди цілуються. Ще кілька секунд, і ці поцілунки стають ще глибшими. Чесно, виглядає цей поцілунок абсолютно пошло, набагато пошліше, ніж в оригінальному відео, яке з'явилося на каналі Шарія незрозумілим способом, знову ж таки, привіт СБУ. І особливо мене вражає оця амеба з надутими губами, яка розкриває рот і робить вигляд, що вау, вона щось таке побачила, унікальний гег на сцені вечірнього кварталу. Далі Ірочка Сопонару, учасниця цього жіночого кварталу, розповідає про те, як Олександр Вікторович героїчно заразив усіх герпесом. Зацініть, як вечірній квартал дискредитує українську армію. Спеціально в залі вечірнього кварталу вони вичепили жінку у такій мілітаристській футболочці і хочуть довести нам, що це ж нормальний номер, тому що навіть військові сміються. До речі, якщо ви знаєте таку пані Колобову, у неї там написано на груді, напишіть, будь ласка, де служить ця пані, якій так весело з дискредитацією української армії.
Да. Вікторич у нас профі. Перший тиждень, коли він вез цей шифер, у нас всі з герпесом ходили.
Це ніщо інше, як приниження бойового офіцера, який зараз вже за відкритою інформацією перебуває в лавах 5-ї танкової бригади. Хоча, знаєте, могло бути ще гірше, вечірній квартал міг приписати Олександру Вікторовичу, прости господи, гонорею чи навіть СНІД. І знаєте, тут же хочеться запитати, а хто саме ті судді, які судять, так судять і потішаються із колишнього керівника Рівненського ТЦК?
Дуже любимо, якщо можна так висловитись, накидувати на пеніси.
А давайте для прикладу візьмемо Ірочку Сопонару, тому що вона найбільше ляпає своїм язиком, ну і показує язик, і облизує цього Олександра Вікторовича в кадрі. Так от, мало того, що ця жінка дискредитує військову форму і військові шеврони, вона сама не є таким носієм унікальних жіночих чеснот. Навпаки, у кожному своєму інтерв'ю ця жінка розповідає про те, що у неї є низка комплексів. І ось що, до речі, вона розповіла Внуку понаєхавших із Росії до Львова вертухаю. Чому я називаю його тюремним вертухаєм? Тому що він сам нещодавно в одному своєму інтерв'ю зізнався, що його дідусь працював у тюрмі у Львові. Ви пам'ятаєте, що у той час відбувалося у Львові? Репресії всіх тих людей, які підтримували саме український рух.
Ну, типу, я не можу на себе дивитися в дзеркало. Я дивлюся, ага, що тут, о, понятно, от тут не так, тут крива, блін, тут сколіоз.
Господи, і ця жінка лізе в зірки. А тут нема де клейма ставити, скільки комплексів, але воно щось хоче доказати зі сцени комусь.
І мені хочеться, та відчепись ти вже від себе.
Угу.
Просто відчепись. Але це в мене якимись хвилями, знаєш, відбувається в житті. Я не знаю, я це теж не дослідила до кінця.
А зате саме час дискредитувати українську армію, розповідати українським військовим, як їм жити і будувати своє життя.
Ти сказала одного разу, не всі жінки мають бути з великими грудьми.
Так.
Ти робила пластичну операцію?
Так.
Скільки штук?
Ну, груди. Дві. Дві груді.
І це все.
Так.
Більше нічого.
Так.
Комплекс на комплексі. Ну от в іншому своєму інтерв'ю, наприклад, пані Аліцькій, ця баришня розповіла про те, що вона сама була коханкою зайнятого чоловіка.
Но самое жесткое, что было в моей жизни, это когда я общалась с парнем 3 месяца, у нас был роман, я с ним встречалась, а он со мной, видимо, нет.
Яка трагедія? Давайте ж послухаємо, що трапилось далі.
И мне написала его девушка.
Зате ця жінка дозволяє собі розповідати, що хтось когось заразив герпесом. Але тепер давайте подивимось, а хто ж той хлоп, який грав Олександра Вікторовича і зробив номер набагато пошлішим, ніж оригінальне відео. Андрій Рибак – це уродженець міста Житомир, красапет із Житомира, який любить розповідати про те, що у нього воює батько. Але, знаєте, величезний молодець напередодні Дня піхоти показав баті, як насправді сам синуля ставиться до української армії. Як і дуже багато подібного телелайна, Андрій отримав свою популярність на шоу «Холостяк» на СТБ. Цей Андрій Рибак має кращого друга Олександра Еллерта, це теж учасник «Холостяка», і він, до речі, вигороджував цього Еллерта, що попри втечу останнього за кордон, він не є ухилянтом. Ну і класика, цей Андрюшечка Рибак у нас весільний тамада. І можна знайти, до речі, дуже цікаві оголошення, де Андрюшу Рибака можна замовити на корпоратив не за 30 тисяч гривень. Що писав у своєму оголошенні Андрій Рибак?
Я противник вульгарних конкурсів з перевдяганням циганок і сальних жартів про першу шлюбну ніч. Завжди ношу з собою антисептик та маску. Разом ми створимо ідеальний захід, про який не соромно буде згадати. Подивишся на нинішні віхи кар'єри Андрія Рибака, і мені здається, що тут і перевдягання в циганок, і сальні жарти. Напишіть, що ви думаєте, чи подобаються вам такі номери з дискредитацією української військової форми і Збройних сил України. Тобто, якщо ми сумуємо біографію лише цих трьох акторів, то жодна із цих людиночок не піде в ТЦК, не піде бодай на звірку документів і явно не буде воювати за незалежну Україну. Але давайте проаналізуємо, що ж роблять ці кварталівці на тлі гучного закону про мобілізацію, відсутність нормальних норм демобілізації і масового сплеску футболок «Ухилянт» і дружина ухилянта. Ця купка клоунів сміється із проблем мобілізації по саму глотку.
А за дубцю мацав?
Мене?
Ні, блін, себе!
А себе, до речі, мацав.
Знову ж, що ми бачимо, вульгаризація образу рівненського ТЦК Олександра Ярмошевича і всіх тих панянок, які цілувалися з ним на оригінальному відео. Виглядає це абсолютно пошло.
От мені Бучука.
О, то це виходить у нас проблеми з комплектацією.
Знову ж таки, мене дуже вражає ця бабулька із вставною челюстю, яка сміється на цьому номері. Дуже смішно. Угу. Дуже смішно, поки ти не попав в окупацію. А далі ці клоуни вечірнього кварталу вішають проблеми мобілізації саме на Олександра Вікторовича. Гег про ухилянців.
Ти його в...
А, ну, це йому нагадало, що у нас проблеми з ухилянтами.
Так смішно, а далі я розкажу, хто ж насправді призвів до проблеми з ухилянтами.
Ну, типу, ухи, ухилянти.
Знову ж таки, дуже огидно бачити роти жіночок, які сміються із таких жартів у залі. Ну а тепер, як і обіцяла, давайте пригадаємо єдину людину, яка кілька років поспіль зривала мобілізацію як могла. Попередній рік ця людина абсолютно відмовлялася визнавати той факт, що нам потрібно домобілізовувати людей і проводити якісні ротації. Отже, лютневе інтерв'ю верховного головнокомандувача британському ЗМІ.
Я на сьогодні, не я особисто на сьогодні не бачу поки що Потреби мобілізувати півмільйона людей.
Тобто весь світ каже, що ви там мобілізуєте людей, і лише Зеленський вийшов на рівень британського ЗМІ і розповів, що він не бачить потреби мобілізації.
Я вважаю так. Не тому, що мені хочеться якось зараз відповісти і комусь сподобатись. Просто це люди, які... Це не тільки життя, життя номер один. А друга історія – це є відповідні дії, є відповідні операції.
От саме ця людина зривала мобілізацію, а не якийсь там фейковий Олександр Вікторович. Тож, що ми бачимо у підсумку? На Великдень «Вечірній квартал» запропонував поглумитися над українською армією. І це було зроблено руками такої бізнес-імперії президента. Причому всі ці геги про ухилянтів і мобілізацію своїми ротами розповідали люди, які не мобілізуються за жодних умов, тому що за відкритими даними у всіх цих акторів кварталу є бронь, тому що це типу критична інфраструктура. Ну а ще, знаєте, це такий елемент публічного цькування бойового офіцера, про якого достеменно відомо, що останні 2 місяці він уже мобілізувався назад на фронт і перебуває в 5-й танковій бригаді. І знаєте, в мене є така підозра, що це ніщо інше, як збити довіру до української армії від українського населення. Тому що скільки Залужного не звільняй, ЗСУ все одно лишається лідером довіри українців. Ну а ще, знаєте, хочеться окремо спитати авторів «Вечірнього кварталу». Коли ж ми побачимо нарешті дуже смішні сценки про те, як Зеленський спочатку катався на лижах у Буковелі, а потім поїхав на договорняки із Коломойським і Єрмаком буквально за 1,5 місяці до повномасштабного вторгнення. Є навіть відповідні фотографії, і, що цікаво, ці сходки були попри уже детальну інформацію західних розвідок про те, що Росія готує повномасштабну війну. Також мені цікаво, чи буде якийсь смішний гег від Сопонару і Гатун про те, як Наталочка Мосійчук, улюблена журналістка влади з телеканалу 1+1, яка, до речі, живе за гроші єдиного телемарафону, як вона ходила потужно на суд по Ігорю Коломойському. І виглядало це, знаєте, як такий порнономер. Ну і врешті, чому кілька років ми не бачимо в рамках «Вечірнього кварталу» потужного номера про шашлики спільні Єрмака та Зеленського? Стосовно Олександра Ярмошевича скажу так. Дай Боже, аби кожен плейбой в Україні захищав Україну так, як цей бойовий офіцер, а не перепливав Тису чи платив там нереальні гроші, аби потім влаштуватися на соціал в Берліні. Також можу сказати, що такі номери, джерелом натхнення яких є ніщо інше, як телеграм-канал такого проросійського пропагандиста Шарія, це набагато гірше за будь-які поцілунки. А врешті горе творчість «Вечірнього кварталу» В будинку Палацу України, а не на російських там силовиках, десь в концтаборі, можливо лише тому, що Олександр Ярмошевич і його дружина чинні військовослужбовці. А як вони будують своє життя, в тому числі і сімейне, це їх особиста справа. Тож мусимо констатувати, що вечірній квартал, бізнес-імперія президента вкотре пробила дно. По-перше, вона показала дупу вже в прямому сенсі українському суспільству, а ще, знаєте, вечірній квартал продемонстрував, як же землада ненавидить українську армію. І в отакій навіть жартівливій формі зриває українську мобілізацію і таврує частину людей ухилянтами. І знаєте, ви можете сказати, що ну, а де ж тут питання до сценаристів кварталу? У мене немає питань до сценаристів кварталу, тому що у мене є великі питання до тих, хто придумав цей квартал, а саме до верховного нашого головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського, тому що достеменно відомо, що дуже часто саме він і перша леді перевіряють, що ж там наваяли всі ці вечірні і жіночі квартали. Знаєте, наш президент дуже любить розповідати про те, що він...
Ви зрозумієте мене, ну я не тряпка якась.
Так от, єдина порада – уйміть уже вашу клоунаду, аби не стало гірше. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоу-бісики, це був розбір гівна на вечірньому кварталі. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування в Ютубі і щира подяка кожному моєму підписнику, спонсору та патреону, тому що завдяки вашим зусиллям ми можемо розвивати цей проект.